Два найпотужніших прийоми в переговорах. Кожна фраза на переговорах повинна бити в підборіддя силою Майка Тайсона. І скажіть мені, що ви б цього не хотіли. Вести по телефону переговори, як Волк з Уолл-стріт, закриваючи сім з десяти. Але що для цього потрібно? Як стати Джорданом Белфортом у продажах? Для початку було б добре вивчити хоча б декілька технік, з яких починаються по-справжньому сильні перемовини. І це не про фрази або потужну впевненість. Сьогодні я розповім про два найпотужніших та прості прийоми у переговорах, про які ви, можливо, чули і знали, але з'ясуємо трішечки глибше. Перший спосіб – це увага, це мовчання. Так, знали, але іноді говорите більше, ніж слухаєте. Є таке висловлювання, що слово – це срібло, а мовчання – це золото. Але тут питання, що ми не завжди знаємо, де мовчати, де не мовчати, тому що іноді відчуваємо себе дивно, коли мовчимо. Але пауза, вона провокує людину розмовляти, людина вам надає інформацію, яка для вас важлива. Людина впродовж мовчання приходить до якоїсь потрібної думки, тому що так звана психологія мовчання полягає в тому, що паузу хочуть заповнити і хтось перший починає говорити. І тут треба мати психологічну стійкість, щоб, скажімо так, перемовчати клієнта, але не зробити так, щоб виглядало дивно. Наприклад, якщо на вас кричать, чи давлять, чи щось там чекають, можна просто мовчати і нічого не казати. І та людина нічого не каже, і ви нічого не кажете, він мовчить, і ви мовчите. Кожна секунда мовчання здається, що це хвилина, але ви мовчите, а людина щось каже. Але якщо вам не вдається перемовчати, то другий спосіб – це ставити запитання. Тобто, якщо ви відчуваєте, що мовчання – це щось не те, але якщо у вас немає структури розмови, ви не знаєте, на якому кроці ви знаходитесь у розмові, і якщо ви користуєтесь відчуттями, інтуїцією, то просто знайте, що кожна ваша фраза – це запитання, але цікаве. Хто ставить цікаве запитання, той контролює розмову. Це золоте правило продажів та переговорів. Тобто та людина, яка не ставить запитань, яка розповідає, аргументує, пояснює і не ставить запитання, ця людина не веде, не контролює розмову. Тобто є таке в одному з голлівудських фільмів, під час розмови бос каже: «Так, я тут ставлю запитання».
Тобто він показує, тут я запитую, я главний. Але тут інше питання, тому що ця позиція може бути авторитарною. Звісно, є ще жорсткі переговори, де тиснуть, давлять, але це відео не про це. Часто ми дивимося якісь фільми, ми хочемо повторити ці жорсткі переговори, як Волк з Уолл-стріт закриває, але в житті це не завжди працює. Тому де та які переговорні стратегії використовувати, розглянемо це в інших відео. Якщо ви новачок в переговорах, то не дуже гарно іноді говорити лише по скрипту. Тому що іноді скрипт статичний по своїй суті і по своєму сенсу не може врахувати ситуації, яка виникне. Скрипт статичний, який не вміє прогнозувати заперечення, навіть якщо в скрипті написані відповіді на заперечення, або якщо це переговори, що казати, якщо клієнт не погоджується, то ці фрази у скрипті не враховують ситуацію, не враховують ту інформацію, яка виникне під час переговорів. Наприклад, ви почнете виявляти потребу чи виявляти мотивацію людини, починаєте розпитувати, і ви дізнаєтесь щось таке, чого ви не очікували. І все. Тобто скрипт не працює. Тобто скрипт мусить бути динамічним, він мусить враховувати різні ситуації. Але це майже неможливо. Тому скриптом часто користуються, коли не знають, як навчитись. Тобто іноді менеджери, керівники думають, що зараз ми напишемо скрипти, пропрацюємо, напишемо там їх майже на десяти сторінках, але вивчити його складно. В будь-якому випадку буде ставати питання аналізу дзвінків та навчання. Але скрипт краще написати, ніж не написати. Я займаюся продажами та переговорами дев'ятнадцять років, і вам для того, щоб отримати частину мого досвіду, достатньо написати мені слово «тест» мені в Instagram або Telegram. Контакти в описі під відео.